Турецький бойовий безпілотний літак Bayraktar Kizilelma успішно завершив другий тестовий політ. Можна сказати, що він вперше зробив повноцінний політ. Про це повідомила компанія Baykar Makina на своїй сторінці у соцмережах. Kizilelma – флагманський проєкт турецької оборонної промисловості. Він має стати основою морської авіації турецького флоту. Приємно, що і Україна долучилася до цього проєкту. Відомо, що проєкт MIUS передбачає розробку одразу двох версій бойового літака – MIUS-A та MIUS-B. MIUS-A планують оснастити українським двигуном А І двадцять п'ять Т Л Т. Він має розвивати близьку до надзвукової швидкість. А версія MIUS-B розвиватиме надзвукову крейсерську швидкість та оснащуватиметься українським двигуном А І триста двадцять два Ф або турецьким Т Ф шість тисяч. Браво, Україна! В свою чергу нагадаємо, що Укроборонпром прискорив розроблення українського ударного дрона з дальністю польоту тисяча кілометрів. Розробка українського ударного дрона з дальністю польоту в тисячу кілометрів досягла етапу, коли про нього не можна нічого говорити, повідомила речниця державного концерну «Укроборонпром» Наталія Сад.